Всім привіт! Моя мама сказала мені, що глядачам заходить, коли я знімаю про те, як я готую, тому сьогодні ми з вами будемо щось готувати, ще не знаю що. У мене є картопля, у мене є брокколі і також у мене є гриби. Тому ми зараз з вами почнемо щось куховарити. Короче, продуктів куча, а користі з них ніякої виходить. Покажу вам, що гриби я купувала в коопі, вони були на акції, reduced, тобто вони в половину були дешевші майже. Так, ну, майже в половину, так, 70 центів. Ну, коротше, але вони, типу, ну, звичайні гриби як гриби, типу, абсолютно нормальні. <laughs> От, і так само брокколі теж було reduced, і от саме воно, типу, було в половину дешевше. От, і обійшлося мені замість 80 пенні в 45. От, тому зараз будемо з вами щось з цього всього робити. Ну, з мене куховар якби не дуже. От, але наскільки я знаю, то гриби потрібно спочатку помити. Тому ми зараз з вами цим займемося. Я не знаю, я хотіла подзвонити до мами, от, і запитати у неї, що мені взагалі робити з цими всіма овочами, які у мене є. От, <laughs> у них немає світла, тому я до неї не додзвонилася. Тому ми з вами зараз гриби помиємо, спробуємо їх почистити взагалі, тому що я знаю, що ми вдома їх зазвичай чистили. Передвигаємось на іншу location. У мене також є картопля, тому її я вже помила. І зараз ми з вами беремо гриби. Ми також наріжемо брокколі і спробуємо замаринувати. У мене тут є соєвий соус. Ми візьмемо також сіль. І щось візьмемо тут з якихось приправ, не знаю, але це потім уже. Щойно приїхала уже Хелен, вона була на пробіжці, от, побажала мені удачі з виконанням мого рецепту. От, і також сказала, що я можу собі там взяти якісь у неї biscuits. От, тому у нас вже з вами навіть є десерт. Я вже поставила варитися картоплю та брокколі, так як я думаю, що ці два овочі, вони доволі таки довго готуються, якщо їх просто запікати. От, тому ми їх трошечки з вами відваримо. А потім я їх всі Намочу в маринаді, і ми з вами їх запечемо також в духовці. Ми сьогодні вдома самі, і мені, ну, можна не переживати так про те, що я тут на кухні чимсь гупаю, чимсь стукаю. Тому я зараз в розслабленому такому режимі буду відпочивати, приготую вечерю, смачно поїм, потім піду зроблю якісь масочки собі на лице, вмиюся гарно і ляжу спати, так як у мене завтра всі мої пари аж ввечері. І вже завтра буду розбиратися з іншими групами, тому що, можливо, ми почнемо заняття з іншою групкою уже на А1, А2. А так як одна дівчинка, вона прийшла в B1, але для неї B1 заслабкий виявився. Але, як я вважаю, то для цього існують різні групи. От через це засмучуватися взагалі не варто. Потрібно просто перейти в іншу групу. Хелен ось такі запропонувала мені спробувати cakes. От вони з родзинками, і вона сказала, що вони прям супер британські, супер англійські. От тому ми зараз з вами зробимо один такий попробувати, тому що я з голоду помру, доки ось це все трошечки підвариться, доки потім це все разом спечеться. От тому вона сказала, треба зробити це в тостері, потім трошечки намазати його маслом. І, ну, вони, в принципі, всі так булочки їдять. Вони все роблять в тостері, все підсмажують якось. Ми так в мене вдома ніколи не робили, тому що у нас і тостера самого то немає. От тому зараз будемо пробувати цей Kuchen. Борошно, мені здається, в цьому Kuchen. Саме борошно. Ми з вами це все діло спробуємо. Я вже спробувала, звісно. Ну, не знаю. Дивний смак, але просто, типу, як печиво, а лиш недопечене. Я думаю, нехай ось так покиплять вони десь хвилин, ну, 15 точно.
Я переконана, що завдання жінки – це збуджувати і заспокоювати.
Слухай.
Це ромашковий чай.
Отакої.
У нас з вами виходить ось так. Мені здається, доволі таки миленько виглядає. Велика дуже порція, тому що це мені на декілька днів буде. От, і зараз ми зробимо з вами маринад для грибів, і потім уже гриби сюди теж розмістимо і все перемішаємо. Так, з грибами у нас вийшло ось це. Я додала сюди, я зараз покажу, які спеції. Я додавала базилік, а потім я додала дуже багато, дуже багато пекучих спецій. Це була ось така chili flakes, тобто такі частиночки пекучі. І я також додала трошки солі, трошки соєвого соусу, все на око, типу я нічого не міряла. От, і ось така паста у мене була, теж її додала, для того, щоб це все було трошечки сочніше. От, зараз це все з вами змішаємо і будемо запікати. Коротше, я не знаю, що це у нас вийшло з вами, але мені здається, що буде смачно. От, я ще хотіла, типу, щось наколотити, типу, кляру, от, але я вирішила, що і так класно, і так супер. Якщо що, то я потім щось там придумаю, щось додам, щось якось десь. От, але так мені поки що взагалі perfect. Я розігріваю духовку на 200 градусів. <clears throat> Коротше, ми з вами вже все приготували, воно там стоїть, запікається, і ми дивимося «Холостяка». І трошечки хотілося б поділитися своїми думками. Справді мені не сильно подобається. Я люблю його за те, що з ним я відпочиваю. Типу, я нічого ні про що не думаю, просто дивлюся на цих дівчат, типу, сміюся з них і ха-ха. Але якщо серйозно сприймати, то мені дуже сумно робиться, що у нас в Україні таке випускають. Я звикла, що таке випускають десь в Америці або в Англії. Ну, ви бачили взагалі їх оці шоу? Шоу про тих, хто дивиться шоу. Там, або «Любов на острові», ну це ж треш. Але і в нас таке почали випускати, і я в шоці. Ще мене щось покусало, я не знаю. Боже мій, який треш. Ребятки, це бомба. Мені здається, це виглядає просто чудесно, просто беліссімо. Тому зараз будемо з вами це все витягати. Гляньте, тут скільки вийшло соусу. І це все вийшло не сухе. Все, я задоволена, я задоволена. Я боялася, що це все вийде дуже сухо, але ні. Блін, круть, все.
У мене був настрій, підриванка, шум.
Я довольна. Собівартість цього блюда мені обійшлася десь в 1,5 фунта, так як... Ні, почекай, ну так, десь 1,5 фунта, так як картопля це з ферми, де я працювала влітку і восени. От, гриби були по акції, так як я й сказала, брокколі теж були по акції. От, і картоплини мені тільки 4 знадобилося, тому ми зараз це з вами накладемо на мисочку. Я щаслива, я щаслива. Я просто не думала, що в мене щось вийде з цього приготувати, але вийшло. Так, ми з вами беремо ось таку мисочку, яку я завжди беру, по суті. І зараз будемо накладати ось цю красу. Спочатку ми трошки приберемо каструльку, які помила, і воно вже все висохло.
Аделіна. Він дуже вродливий, ніби янгол, що зійшов з неба. Такий світлий, високий.
Зараз ми з вами поставили це все блюдо. Я його трошечки притрусила сиром, і ми його поставили назад в духовку, так як вона ще гаряча, щоб просто там розплавився сир, і потім ми з вами поїмо. Хіба це не виглядає ідеально? Ми дивимося «Холостяка», і отут у мене вийшла ось така страва.
Щоб ми не бачили одне одного. Тому я зав'язала свої очі і прошу тебе зробити те саме. Візьми з собою троянду, можливо, в тебе з'явиться бажання її подарувати та продовжити спілкування, так і не побачивши мене.
Тут трошечки я сиром це все притрусила, от, але загалом ось так. Ще в мене було два маленьких помідорчика, тому зараз будемо куштувати це все.
Чекаю.
Так, вимкнули тут світло, і тепер у нас супер-супер затишно.
Мені Дід Мороз взагалі нічого не приносив. Взагалі. Рівно мислять стереотипно, і ти там вже міс досягнути, дивлячись на якусь мою зовнішність, люди мене сприймають сучкою.
Це неймовірно. До речі, гриби, вони, типу, не сильно, ну, аж не прям так, щоб аж пропеклися, що, знаєте, висохли. Ні, вони залишилися такі трошечки-трошечки хрумкенькі і дуже-дуже соковиті. Блін, це неймовірно. Це неймовірно. І я вже дуже давно зрозуміла, що просто запікши, там, не знаю, картоплю, в тебе вже виходить повноцінна страва. Crazy.
І це знову я.
<clears throat> Дивлюсь «Холостяка» і просто офігіваю.
Дівчата, хто до нас не так давно доєднався, у вас є шанс виграти подарунок.
Боже, 5 годин шоу, 5 годин. Я вже 3 подивилася.
Місце проживання Алекса.
Ми вже прийшли з вами до мене в кімнату. І зараз ми підемо з вами вмиватися, потім будемо дивитися «Холостяка» і лягати спати. Зараз у мене в ролі штук для догляду продукція Avene.
От, це за рекомендацією Ані, тому що вона розбирається наче в таких продуктах різних, тому вона мені порадила взяти ось такі. І я би сказала, що мені подобається. Типу, кремчик тут класний. Мені, по-перше, подобається дизайн, так, баночка дуже гарно <laughs> виглядає. От, і зараз я вам покажу гель, яким я вмиваюся. Ось моя умивалка, ось так вона виглядає, дуже класна, вона не дуже рідка. Тобто він доволі таки ріденький, ось такий. Це саме той засіб, який гірчить, коли ти ним умиваєшся. Ти прям відчуваєш, як це тут у тебе така горіч якась в роті, от, тому не дуже приємно, але засіб очищує шкіру дуже добре, але він її трошки підсушує. Це його мінус. У мене шкіра сама по собі суха. Він її підсушує ще трошечки більше, тому, скоріше за все, я наступного разу, коли вже цим засобом покористуюся, я спробую ще їх молочко від Avene, там якийсь супер ніжний догляд і таке інше. Тому ми спробуємо ще його з вами.
Не наповнена. Вона має бути партнером його. Сьогодні троянда буде моя колишньої дівчини. Їхнє минуле — це їхнє колишнє.
Жахливо пересушує ця умивалка твою шкіру, але сподіваємося на те, що цей кремчик він якраз таки допоможе нам зволожити шкіру. До речі, крем доволі таки водянистий, і ось це мені в ньому подобається. Його не потрібно дуже багато. Не знаю, коротше, я не впевнена ще щодо цього крему, тому що мене зараз нереально сильно обкидало, і у мене зараз шкіра трошечки проблемна. Тепер ми йдемо з вами дивитися там холостяка, їсти мої biscuits і спати.